Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody.
Вітаю, друзі! Ю-ю-ю. Ну, давайте поговоримо про нас, про ю.
Now you don't.
І тема така, як на мене, достатньо цікава, тому що ви бачите реальну фразу, те, що казав Зігмунд Фройд. І я її виніс в заголовок. Сам іноді задумуюсь над нею. Все-таки Зігмунд Фройд геніальна людина. Не лише тому, що він усвідомив, не він створив ідея, не його ідея про позасвідоме, а структуру аналізу і все, що потім було запущено, в цьому його геніальність. Ну, не буду довго на цьому проговорювати, тому що вже створюю такий варіант похвали. От, вченому, генію, гуру в області філософії, психології Зігмунду Фройду. І тим самим підвожу до ідеї «Я хвалю». А ми часто чуємо це по відношенню один до одного. Ви мене хвалите. Навіть, як на мене, аж занадто. Повірте, це дійсно так. І тут я ніякого поігрування не маю. Я дуже критично до цього ставлюся. Чесно. Я навіть якось ніяковію, коли там починають піднімати вище-вище. Якщо ти відчуваєш себе зіркою, йди мити посуд. Ну, давайте вернемося до чуть-чуть музики. Почали з Бена Сідрена, як завжди, з глибокою вдячністю до цього джаз-блюзмена. А тепер я покажу декого іншого. І, в принципі, ви його вже знаєте. І навіть я не раз згадував, але чому я його показую? Тому що вийшов альбом. Це yanntiersen. Француз, бретонець, видатний композитор в стилі мінімалізм пише, дуже багато створив саундтреків до фільмів. Один фільм, який передивилися, по-моєму, всі, і, відповідно, цей фільм створює настрій, в тому числі завдяки музики, це «Амелі».
Чудовий фільм, не менш чудові мейнстрімовські такі інтерпретації Яна Тірсена до чуттєвих сцен Амелі. А зараз вийшов новий альбом Яна Тірсена, і я показую, про що йде мова. Йде мова про німецький фільм «Goodbye Lenin». Дуже цікавий фільм, наскільки я пам'ятаю, він навіть зайшов в сотню кращих світових фільмів. Думаю, що багато з вас бачили, хто ще не бачив, рекомендую подивитися, тому що фільм реально незвичний. Взагалі такий дещо сюрреалістичний, де уява двох молодих людей ради своєї матері, яка там важко хвора, відтворюють навколо себе, в її уяві для неї, а потім і для себе псевдореальність, іншу Німеччину, ГДР, а тоді якраз німецька НДР, Німецька Демократична Республіка западала, розпадалася, було об'єднання. І от оця псевдореальність, яку створили двоє молодих людей, яких ви бачите там на обкладці. Ну, фільм цікавий, я не буду навіть переказувати весь фільм. Ну, і раз він попав в сотню кращих фільмів, то, звичайно, вже це варто подивитися. Я про Яна Тірсена. Якраз до цього фільму він почав записувати, він записав, тому що всі треки – це тірсоновські треки, але він змінив стиль. Він залишився в стилі свого мінімалізму, але записав їх у вигляді таких коротких чуттєвих п'єс. І, чесно скажу, я навіть не очікував. Фільм я бачив раніше. Але, знаєте, коли дивишся фільм, ти дивишся фільм. Сюжет, що відбувається, сцени, герої, музика, і так далі. Але не вникаєш. А потім, коли окремо слухаєш <clears throat> саундтрек до цього фільму, то потім починаєш доганяти. Вау, як це цікаво! Навіть самі музикальні твори, <clears throat> і починаєш згадувати ті сцени, які ти бачив. От я зараз покажу, послухаєте один саундтрек із цього фільму. Нагадаю, «Goodbye Lenin» називається фільм. І yanntiersen звучить приблизно так.
Так, ну, буду завершувати, щоб не перевантажувати той же YouTube. Ну, звичайно, по таких хвилинній інтерпретації Яна Тірсена, мабуть, важко скласти уяву, ну, тому я говорю, мабуть, послухайте весь. Я точно впевнений, що на просторах інтернету ви знайдете його, а саундтрек до фільму «Goodbye, Lenin». І це дуже хороша робота, класна робота, така естетична. От yanntiersen в мінімалізмі, він естет. Так, поза всяким сумнівом, він продовжує ідеї геніального Наймана, чи Неймана, по-різному його читають, озвучують, творця мінімалізму. Однозначно це так, але свою естетику він вносить. Тому не всі саундтреки звучать от в цьому мінімалістичному стилі, який ви зараз почули. Другий зовсім по-іншому звучить. Але в цілому, ну, сьогодні я слово чуть-чуть музики в наше життя, а значить в терапевтичний вплив цієї музики. Зараз вимкну телефон, бо вже починає вриватися з життям зовні. Варто все-таки дослухати. Ну і вертаємося до сьогоднішньої теми. Те, що сказав геніальний Фройд. Коли мене критикують, можу себе захистити, але проти похвали я безсилий. Цікаво, чому? В мене немає однозначної відповіді. Якщо ви думаєте, що і там хтось пише «Вау, Чабан розумний такий, все знає». Ні, це не так. Я сам вчуся і читаю, і намагаюся зрозуміти, і іноді, надивившись, наслухавшись, можу змінити свою думку, вважати, що попередня була не зовсім вірна, або тепер є інший погляд, хоч в науці, хоч чому завгодно. Ну, є речі, які не змінюються, але от в деяких речах, от, наприклад, в розумінні психології, тим більш наука, яка дуже швидко розвивається, а нейронауки дуже жорстко заходять в область психології, клінічної психології, медичної психології, соціальної психології.
Тобто думки можуть змінюватися. І однозначно я не можу відповісти. У мене є лише свої певні гіпотези. І вони побудовані на тому, що людина розвивається в рамках принципу задоволення. Знову ж таки, це не моя ідея і не хочу займатися ніяким плагіатом, тому що якщо ви пірнете в аналітичні роботи і постаналіз, постфройдівський аналіз, то ви знайдете ці течії, а принцип задоволення, ви знайдете, вийдете на ідеї, в тому числі і Райха, і інших <clears throat> постаналітиків, і паралельних аналітиків до життя Фройда. І ідея, в принципі, як на мене, правильна. Но ми ж не хочемо рухатися, жити в поганому житті. Не доїдати, бути в холоді, бути в болячках. Ми рухаємося до того, щоб бути комфортному в задоволенні. Інше питання, що це дуже суб'єктивна річ. І коли я читаю чергову якусь статистику, де самі щасливі люди, і раптом знаходжу, що це якесь плем'я, яке знаходиться там біля Пакистану, чи в Африці, чи ще щось, якось виникає дивне запитання. Вау, ви бігаєте, не зовсім одягнуті, не доїдаючи, і ваше життя там не поділене кожних 5 років робити мамографію, кожних там 20 років ходити до проктолога і ще щось робити, і відстежувати, і калорії відстежувати, і кетонова дієта – це понад все, і антидепресанти самі ефективні, ця група, і ви щасливі. <laughs> Круто! А вони щасливі. А вони щасливі. І тоді розумієш, що поняття щастя – це також дуже суб'єктивне. А отже, і задоволення – інший принцип. Але в основі лежить та ж ідея, яку висказав Фройд. Якщо це тобі приносить задоволення, наприклад, похвала, вона приносить задоволення? Чи ми так одразу в ніякому випадку не похваліть мене, я такий, сякий і тому подібний. Знаєте, в моєму житті була, як на мене, на сьогоднішній, з позиції вже цієї сивини, достатньо смішний епізод, який я навіть розповідаючи, я практично ще нікому і не розповідав, хоча мої рідні знають. У мене в школі, коли я пішов, десь перші класи, це я точно пам'ятаю, був епізод, коли вчитель попросив виставити кожний сам собі, не вчитель, ну ви ж пам'ятаєте і розумієте по моєму віку, в якій школі я навчався, якого століття і в якій державі. І вчителі там виставляли оцінки, ну, окрім того, що за певні предмети, арифметику, був такий предмет, а ще там за щось, а виставлялась оцінка за поведінку. Пам'ятають всі, ну це точно всі знають. А цього разу вчитель, достатньо прогресивний наш вчитель, попросив виставити самим оцінку за свою поведінку.
В щоденник, який вручається батькам, на основі чого батьки роблять певні висновки і починають виховну роботу, в кого яка стиль виховної роботи вдома. І я людина, яка маленька людина, ну перші класи, ну про що там говорити? Олег Чабан, який вважався таким слухняним, послушним, допитливим, читаючим, готовим щось розповідати. <laughs> Мабуть, це в мене звітом з того першого класу, тому що чуть-чуть відволікаюся, тому що був епізод, коли вчитель попросив розповісти свою улюблену казку, і діти там в двох-трьох словах переказували. Коли мене підняли, я хвилин там 10 розповідав. Іншими словами, в деталях розповів цю казку, аж йому вже набридло, і він сказав: ну ти сідай, молодець. Я не до того. Тобто вважався дитину достатньо послушною, управляємою, не був таким страшним шибеником, це вже пізніше, в старших класах прийшло експерименти з життям. І я поставив собі двійку. І я це дуже пам'ятаю добре. І коли ти виставляєш оцінку і здаєш щоденник своєму вчителю, який підписується під твоєю оцінкою. І він ще робив в дужках, ставив свою оцінку. Получалося так, ти писав свою оцінку, наприклад, 5 за поведінку. Він ставив дужки, червоним писав 3 і підписувався. Тобто ви розійшлися в самооцінці своєї поведінки в класі, в школі. І коли я віддав йому щоденник, і в мене там стояла жирна 2. Він підняв на мене очі, а я очі опустив. Він ще раз, потім я підняв на нього, а він дивиться на мене і мовчить. І я мовчу. Він так. Хм. І в дужках поставив 5. І підписався. Нічого не відбулося. Не, що ти зробив такого, що ти поставив двійку? Чому? Він оцінив за тиждень, ну, оцінка в кінці тижня виставлялася, з позицій відмінно. Я оцінив з позиції двійки. А тепер, чесне слово, повірте, я не пам'ятаю, що я там таке зробив, що моя самооцінка, і я так критично підійшов до себе, щоб поставити собі двійку. Ну, не пам'ятаю. Але те, що я поставив двійку і приніс її додому, з відчуттям, що я так зробив, аж називається до сліз в очах, і приніс оцих дві оцінки, двійка моя і п'ятірка вчителя, і вручив це батькам, батьки перевіряли мій щоденник, виясняли, як я вчуся.
А ходили на батьківські збори. Ну, як завжди, батько не ходив, мама ходила. І почали вдома вже почали запитувати, що відбулося. І я пам'ятаю, що я розповів, що відбулося, чому я поставив двійку. За якусь дитячу єрунду, чесно, навіть не можу згадати. Ну, не пам'ятаю, хоч забий. Але те, що це не було нічого такого грандіозного, яке потребувало там, не знаю, грошей заплатити, там розбита шибка, чи ще щось нашкодити, чи когось там настільки вдарив, що швидка допомога, а не взнали, що це я зробив. Ні, цього не було. Якась єрунда, але я її оцінив на двійку. А тепер ловіть момент, до чого цей не ностальгічний, а просто спогад. До похвали. Я в негативі, от дитина маленька, дуже прості емоції, які одразу видно наверху. Їх одразу ж ти бачиш, все щиро, відкрито. Негатив. За свій негатив і оцінка цього негативу, що я отримую? Позитив. Ти такий, ти молодець, ти чесний, ти правдивий, ти сказав, ти відкрив, ти не приховав. Даремно я це зробив там тоді, що не приховав, дурня повна, але ну це я з позиції вже сьогоднішнього дня, якщо я нічого там не натворив. Але з негатив різко перейшов в позитив. Більше того, я отримав якийсь бонус. По-моєму, батько подарував мені якусь книжечку. Ну, я направду захоплювався читаннями, а це були перші класи, не перші, а перші класи. Не пам'ятаю точно який. Але як тільки я там почав вже складати і щось читати, то вирвати з мене, відібрати в мене книгу вечором, вночі практично було неможливо. Тому точно за свій негатив і двійку, і самооцінку, оцю таку надуту, насубнячину, я отримав позитив. Куди ми рухаємося? В систему позитиву. Це в нас, от наші дії, вони доволі часто якби очікують цього позитиву. Навіть якщо ми щось зробили, якась навіть провина, слово покаяння на цьому побудоване. Гріх ще якесь, покаяння, позитив. І тоді Фройд правий, і якщо ми отримаємо оцей позитив і нас хвалять, піднімають і так далі, ми просто розчиняємося як в опіатному збудженні. Тобто, без всякого сумніву, збуджуємо опіатні рецептори, і якась ейфорія навіть з'являється. А особливо, якщо появляється колективне захвалювання. Отут точно наркотичне сп'яніння. Чому я так сіпаюся, і там, де я бачу дуже вже захвалювання, я чесно скажу, я далі не читаю.
Ну, дякую, значить дякую. Все, значить, воно потрібне, окей, рухаємося. Коли дуже захвалюють, я цьому починаю опиратися. Я намагаю перервати людину, перевести на щось інше. Я терпіти не можу. Це до тих, з ким я співпрацюю, читаючи якісь лекції, коли починають перераховувати всі мої звання і тому подібне. Ну для чого? Ну скажи, ну, людина виступає, знає, можливо, чуть-чуть більше, ніж в залі, а в чогось менше знає, але готова ділитися. Ви не відчуваєте, що я зараз нариваюся на похвалу? Я не пожартував. А дивіться, скільки я говорю, якби отрезвляючих речей, і я впевнений, що хтось слухає от Чабана і робить так головою. Так, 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 оп, давай я допишу. Ви абсолютно праві. Ми знов робимо чергову річ, з якою я тільки що описав відносно школи. Нам надзвичайно складно залишатися нейтрально тверезими, я не про алкоголь, і реагувати, і опиратися тому, що тебе починають піднімати, звеличувати, і ти опираєшся, тебе намагаються занести, затягнути. Ні, не затягнути, таки правду, перше слово правдивіше. Занести в почесний президіум. Капець. От оце для мене смерть. Якщо ти сів в почесний президіум, все. Здавай, витягуй ноги і виходь вперед ногами, виносити його вперед ногами. Він уже вмер. А для мене оце варіант. І опиратися, те, що сказав, знов черговий раз повторюсь, те, що сказав геніальний Фройд, цьому надзвичайно складно. Як відносно критики, 100% ми ж повинні бути адаптовані, ми повинні доказати ми своє, ми повинні провести свою ідею, ми повинні вистояти в цій системі, ми повинні, ми повинні, ми повинні, а отже, ми починаємо боротися. А це одна із речей, яка відбувається стресом. Коли тебе критикують, це стрес. Яка перша реакція? Поборотися, адаптуватися, викрутитися, викинути адреналін, збудитися, розширити зіниці, піднятися, включити на 1000 оборотів швидше свої мізки і викидати, опиратися. А попробуйте опиратися, коли тебе хвалять. Це геп, це провал, це яма. Це дійсно там, де ти просто губишся, ніяковієш, стаєш отією дитиною, якій такі ніяково якось почувати себе. Тому, до чого я це все сьогодні вам розповідаю? Ну, принаймні, Тірсена, yanntiersen показав музику, показав обкладинку його чергового крайнього альбому. Це вже плюс. А по-друге, дійсно задуматися у своєму житті відносно критики і нашого опору, і похвали, хвальби і нашого опору, чи відсутності нашого опору, і до чого це може привести. Нова тема для нашого улюбленого клубу, клубу думаючих людей. Думайте, друзі, думайте.